Я полковник Полторацький Антон Олегович, займаюся логістикою е, відповідному командуванні от, для забезпечення потреб наших військових частин та підрозділів для виконання завдань захисту нашої держави. Сьогодні наступив е, день е, отримання, приймання, передачі чергового зразка е, ремонту автомобільної те- техніки та зразків спеціальних автомобільних транспортів, типу БАУ, квадроцикли та інше до нашої бойової військової частини. Зазначена техніка вже пройшла відповідну експлуатацію в бойових умовах на напрямку Сумському, виконує завдання з ремонту техніки підпорядкованих військових частин. Зарекомендувала себе з позитивної сторони, тому вважаю, що вона для військ необхідна і необхідно її розвивати. Хочу висловити слова вдячності благодійному фонду е, «Твій крок». Ми з ними працюємо вже більше двох років, допомогли нам е, в скрутний час і наразі допомагають е, щодо вирішення питань з ремонту, поточного ремонту, середнього ремонту. Забезпечують нас не лише мобільними машинами, в тому числі е, забезпечують нас відповідними запчастинами. Дуже вам за це дякую, тому що все це впливає на боєздатність та бойовий стан військових частин. От. Ще раз за це дякую.